Доброго дня. Сьогодні 3 недільки індючатам. Перший вигул, випустив їх. Ой. Такі вони цікавенькі. Підросли вже, лапки величенькі. Ой. Трошки вони замурзані якісь. Якось цыплята краще чистились. А ці трошки гірше, але нічого. Боязливі вони ще, вони не звикли до того, що так можна ходити. Вон водичка з аскорбінкою, цибуля, зерно помішане, побите. Так і харчуються. Два рази їм ще даю яйця зранку, ввечері. Цибуля обов'язково, кульбаби. Бачите, на вулиці вони як дикуваті трошки ще. Обережні, боязливі. Так як в брудері сидять, то вони знають, що то їхній будиночок. І все. А тут вони такі ще трошки неакліматизовані, так би мовити. Але нічого, потрошки ростуть, набирають, їдять. Ой. Мошкара заїдає, мухи ці не дають покоя. І вони такі теж мисливчики. Мушку, як є можливість якусь зловити, то ганяються, бігають. Я дивлюсь, вони наче з реклами Снікерса, нікуди не поспішають ніколи. Все повільно, все потрошку. Ой. Все, муха одна доліталася, прибив. Так що така ситуація. Ростуть потрошки. Вчора були втрати. Курочку одну або половик з'їв, коршун, або лисиця, бо півня лисиця втягнула. Нема вже півника нашого. Але молодняк підростає. Я думаю, через місяць уже будуть вони з курями робити свої чоловічі справи. А курочки, скоріш за все, почнуть трошки пізніше нестися. Але я казав, що вони до вересня, ну, десь серпень-вересень вони вже будуть нестися. Ну, десь будемо так і очікувати. Дякую за перегляди, всім гарного дня. Всього найкращого. А вони будуть грітися.